Що ще маю запитати? <clears throat> А, війна може бути довго. У мене таке запитання. Як нам вистояти, якщо війна буде довго? Такі оригамі, так? <clears throat> Такий корабель, один, другий, третій, багато на воді. І тут лелеки, вони несуть якийсь корабель, підняли і його рятують. Вони рятують. І такі хвилі дуже темні, такі страшні хвилі. А корабель, він з паперу, він нестабільний, він не сильний, він може геть розмокнути на воді. А вода така сильна, от тут сонце встає. І птах, тут може чайка, може це, ну, якийсь птах, рятує один корабель. Він його піднімає в небо, і цей корабель з паперу, він, ну, буде сухий, і він порятов-, порятовано буде. А оці всі не порятовано. І в мене є запитання до цієї карти. Якщо війна буде довго, що нам робити, як нам вистояти, як нам вижити? Ну, не бути з паперу, а бути сильними. От, і свої хвилі, хвилі в себе, тут хвилі, так? Це не обов'язково хвилі війни, а це хвилі всередини, всередини родини, всередини країни. Хвилі, такі хвилі тут, бачите? От. І небезпека, силь-, сильніша небезпека для цих кораблі, кораблів, бо вони з паперу, вони нестабільні. І хтось вже вилетів, кудись поїхав чи полетів, хтось ні, хтось тут надіється на краще. І ця карта, вона має якийсь зміст до вас, то скажіть, напишіть, кожен розуміє, як хоче, але в мене було запитання, що нам треба, щоб вижити, якщо війна буде довго. Перестати бути паперами, бути, ну як то корабель, він не з паперу, так? У нас є всередині країни щось таке, що нас робить такими vulnerable. Це, мабуть, своя корупція дуже страшна, совєтська, совєтський стрій а, суспільства. А, ми живемо за совєтськими законами, у нас багато хто людей не розуміє, навіть ходять у цю московського патріархату церкву, де є пропаганда їхня. Люди, людям, ну, їм все одно, все одно, так? Старшому поколінню все одно, на жаль.
От, <clears throat> у них, у нас є а, дуже такі допотопні, можна сказати, принципи всередині, що ми маємо а, говорити іншим людям, як їм жити, з ким їм <laughs> жити в хаті, як себе почувати, ким і так далі. Немає толерантності, немає нічого у нас європейського. А якщо є, то дуже мало. Я говорю, як є. Якщо ви зі мною не згодні, то будемо з вами не сперечатися, а дискусію мати здорову. В Україні, всередині країни нічого європейського немає. Коли я була, поїхала, ну, треба було матері допомогти. By the way, я мати спонсорувала в Канаду, вона не захотіла тут бути. От, просто вам говорю. А, мені прийшлось їхати, їй допомагати, і зайшла я в крамницю купити чоботи. Я ці чоботи не носила, я їх нові віддала просто, бо я не можу в такому вже ходити. Воно, ну, тверде дуже до, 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 до того. Але я купила ці чоботи, і та, що, ну, я її платила, вона на мене з такою ненавистю подивилася і сказала: а я такі чоботи собі не можу дозволити. От до чого це було сказано? М? От такі справи, нехороші справи. А що стосується а, того, що у нас совєтське ще мислення, і вона з такою ненавистю на мене дивилася, поки я ці чоботи вибирала. От, <clears throat> багато прикладів можу сказати, як відносяться до людей різної орієнтації, які себе почувають інакше. Тільки лікар може сказати, лікар вам скажуть, що є таке, ну, біологіч, біологічні такі різновиди є. А люди не хочуть слухати лікарів, science, науку, вони собі мають враження, як повинні жити, як повинні вдягатися, як повинні жити в себе в хаті. Люди, які від них, до них не відносяться. Така арогантність є у нас совєтська. Багато що в нас такого є ще не європейського. Так що до Європи нам не то, що далеко там, вони заможні, а ми ні. Ні, не в цьому справа. Ми талановиті, розумні, дуже-дуже розумні люди, українці, можуть жити а, і ще краще. Але мислення у нас совєтське, таке, знаєте, середніх, середніх віків, так, п'ятнадцятий вік ще багато хто таке є, таке має, на жаль, <clears throat> не всі, але багато. От, багато що, багато що. І зайшла в кав'ярню, і вже не в одну, вже з третього разу вже не витримала. А вона мені дає кофе. Я заплатила за, ну, за, за cup of coffee. Вона мені дає кофе, а там на дні отак десь чверть, не третина геть, а чверть, так трошки того кофе. Я їй говорю, ну я заплатила за повну, за повну цю Cup coffee. А чому ви мені даєте там десь трішки, як буцімто, ну, ну. А вона почала на мене лаятись, почала кричати на мене. <laughs> За мої гроші почала на мене кричати. От, е, ненормально. І це ненормально, і ще в Україні є. <clears throat> І з цим треба щось робити. То, на мій погляд, в Україні всередині ще є багато такого, що треба подолати. Як його подолати, не знаю, але я роблю все, щоб це зробити. А вам бажаю щастя. Так. <clears throat> Єрмак озвучив, Єрмак озвучив Залужному ультиматум. Війна зупиниться до двадцятого січня. <laughs> Господи Боже мій, хай боронить Бог від дурних людей. <clears throat> Так, війна зупиниться до двадцятого січня. Ну, дурень думкою радіє. Тут а, така є хмарка, небо, якась рука чи Бога рука. <laughs> Ви ж думаєте, що там на небі Бог сидить? <clears throat> Всім керує. Так? Така рука, і Бог керує хмарою. Ну, це так, воно є. Бог – це натура, натуральна природа, натуральне життя, натуральні закони Всесвіту, які керують силами природи, це є правда. Але <clears throat> чи закінчиться війна <clears throat> до двадцятого січня? Ні. Тут просто це хмарки, це так ілюзії. Ні, війна до двадцятого січня точно не закінчиться. <clears throat> Ви попали на поганий сервіс. Ну, в Канаді такого сервісу немає ніде. Просто вам говорю. А в, а в Україні такого сервісу повно. Так, вже немає такого, є. І дуже багато що є таке. Це був, був дев'ятнадцятий рік. Це не було так давно. <laughs> Це було п'ять років. <clears throat> Так. США готують а, великий пакет а, для України. Правда чи ні? Готують великий пакет для України. Тут можна і так дивитися, можна і так дивитися. Ну, це все в повітрі. Це все в повітрі. Ну, готують. Вони нам багато що дали. А де воно все? Де воно все? Особливо, коли дають гроші, мене це дратують, бо гроші йдуть на урядовців. У нас два мільйони урядовців.
Ці мільйон, мільярди долярів, як нам дають гроші, то вони йдуть, ну, трішки на пенсіонерів, а в основному на урядовців, щоб їм була дуже європейська платня. О! А урядовці, на мій погляд, за часи війни не повинні отримувати гроші зовсім. Вони, їм повинна бути така польова кухня, де їм будуть давати їжу. Вони повинні працювати за їжу, а не, не за європейського стандарту а, а, зарплатня, яку а, президент а, вимолює на Заході трильйони доларів на урядовців. Ми б давно вже б закінчили цю війну, якщо б гроші йшли а, на зброю, щоб нам розробляти свою зброю, захищатися. То урядовці отримають всі ці гроші. Що то за, що то за, за така країна, де урядовець отримує триста-чотириста тисяч доларів на рік, а лікар двісті доларів на рік? Де таке є? В Канаді, я вам мільйон разів говорила, лікар отримує більше зарплатні, чим прайм-міністр. Все, в два рази більше. А ще й може більше. Так що? Так, що ще маємо знати? Яке питання у вас є? Я в Україні була останній раз в дев'ятнадцятому році чи ні? В дев'ятнадцятому чи в двадцятому, десь так. <clears throat> Так. Яке питання у вас є стосовно, коли в Україні буде нова влада? Коли в Україні буде нова влада? От тут ми бачимо якусь принцесу, метелик, яблуко отруйне, мабуть, бо це як казка, серце, яке воно має не всередині в себе, а в руці тримає. А, і корона в неї на голові, і вона хоче вибрати між серцем, що її серце говорить, не розум, а серце, ну, можна сказати, чи о, яблуко. Яблуко це може бути щось солодке, чи ще щось. От. Отака карта, і вона говорить, а, чи буде зміна влади. Ну, що це дасть? Хто тепер може стати у нас достойним президентом? Чи є в нас достойний кандидат? Чи є в нас, ну, здоровий глузд, там три-чотири партії, а не сто двадцять партій, які будуть між собою дискусувати? Чи є в нас достойний кандидат? Немає. І, ну, до чого це приведе? Ні до чого.
Ні до чого. Серцем вибирали українці завжди, не розумом, а серцем. Вибрали клоуна тепер. Ну і все. Бо не хотіли мафію, мафію вибирали. Ну, що таке все, так? А тепер, коли ми дивимося, солодка влада, яка обманює, і тут яку серцем, яка серцем любить Україну, така влада, так? От вам і все. А, чи буде зміна влади? Ну тут не треба думати про це, чи буде зміна влади, а думати, є чи з кого вибирати. Чи у нас така здорова опозиція? Мені пишуть, в Україні є опозиція. Добре. Чи є в нас такі лідери опозиції? І чи є така партія у нас, яка могла б панувати? Ну, могла б бути головною? Немає, нічого такого немає. Що то дасть? Якщо ви поміняєте два плюс два буде чотири. Якщо ви зміните, ну добре, два плюс три буде п'ять. Якщо ви переставите три плюс два теж буде п'ять. Подивіться, будь ласка, чи приєднає Венгрія Закарпаття. Що, що таке ви робите, люди добрі? Нащо, нащо Hungary? Hungary, це Угорщина буде, а не а, так сказати. Нащо їм не їхня територія? Ви розумієте, що тепер нормальна країна таке не робить. Так, у них не дуже нормальний правитель, але країна нормальна. Правитель цей піде, не хвилюйтеся про це. Ні. <laughs> Хто вам це говорить? Ну, такого не буде, на мій погляд, бо ці ці Gespenster, бачите, Gespenster. Gespenster. Це in German, а, такий ghost, привід, український привід, так? Ні, такого не буде. Дякую за добрі слова. Чи можлива окупація а, міст, таких міст, як, наприклад, Краматорськ? Так? Я бачу, що можливо. Бачите? На жаль, можлива окупація. Ай-яй-яй. Що ще мусимо запитати?
Тепер у нас така ситуація назріває, що <clears throat> багато людей, а мабуть, половина вже не дуже задоволені владою, так? А я скажу, що з одного боку мене дратує, що, що відбувається, а з іншого боку, я розумію, що ця влада, яка є, вона приймає багато добрих, гарних законів. Це дуже добре. От, мене дратує, що, наприклад, суддя в Україні отримує таку зарплатню, як у Європі, і це на кошти, які а, а, президент а, здобув на те, щоб захиститися від ворога і, ну, щоб не гинули наші люди. І це дуже страшно. Я, ну, дуже мене це дратує, я дуже, не те, що сердита, я просто, моє серце просто болить. Коли я бачу, що два мільйони урядовців в Україні отримують зарплатню, як у Європі. <clears throat> Це ненормально. І цих грошей немає в Україні. <clears throat> Це мене дуже дратує. А доля Харкова. Чи буде Харків під окупацією? Ця карта показує, що окупації Харкова не буде. Бачите? Тут місто буде розквітнути, розквітати. Дуже гарна, щаслива карта. Я бачу, що окупації Харкова не буде. <clears throat> Чи буде місто Суми під окупацією? Суми. А такий тут годинник і така рука. Вони б хотіли захопити місто Суми, але я бачу, що окупації, мабуть, не буде. Не буде. Бо тут все зайве щось вийшло. І тут налагодити треба цей watch, цей годинник, якась рука налагодить. Це говорить про те, що окупація не повинна бути місто Сум. Ну, це ми надіємося так, так? Так. Чи втече <clears throat> пан Атаман Зеленський? Чи втече? Ну, йому є куди тікати, так? Хто їм керує, тут з неба хтось їм керує, як кукловод якийсь їм керує. Ну, хто їм керує? Керує їм Україн, українська державна влада. Бо якщо ти <clears throat> свіжий огірок, яким він був, і, і він, а, його <clears throat> вструмили, А в кислі і такі солоні огірки, то зразу станеш солоним і назад свіжим не будеш. І він не може, він, він боїться, він боїться, що якщо він буде боротися з совєтським строєм, з мафією, буде боротися з цим всім бандитами, які досі у влади, то, ну, ви розумієте. І їм керує не Байден, <laughs> їм керує не Шольц, ой, їм керує не Трамп, їм керує українська мафія. І він боїться своїх. От, куди він тече від них? Поки ще нікуди, а там видко буде. Так. Що ще хочете запитати? <clears throat> Чи нападе Р Ф на? На кого? Напишіть, напишіть, хто буде віддавати на наші борги? Хто буде віддавати наші борги? Що ви думаєте за борги? Думаєте за те, щоб закінчити війну, треба думати. Тут якісь, якісь, а, чу, чу, таке чудо якесь морське, і яке вхопило такий літак, бачите? І щось воно тягне донизу. Хто буде віддавати ваші борги? Наші борги. Що ви думаєте про борги? Думаєте про те, що було досить ресурсу, чи грошей, чи ще ресурсу, щоб захистити Україну, а не про якісь борги на майбутнє. Хто буде віддавати борги? Ніхто, борги буде скасовано. Так, чи підірвуть Кременчуцьку, Кременчуцьку ГЕС? Чи підірвуть? Ні, не підірвуть, бачите. Не повинні підірвати. <clears throat> Долі Запоріжжя я сказала, що, може і не сказала, то скажу ще тепер. Доля Запоріжжя. От що ви тут бачите? Якийсь treehouse. Що таке treehouse? Це дитячий такий, ну там, де діти граються. Бачите? Доля Запоріжжя. Ну, Ми нікому не потрібні, ні, ні владі, ні своїм, ні чужим. Думайте тільки за себе. Бо за часи війни треба думати за безпеку своїх дітей. Ну, не дуже хороша карта, вона така нестабільна карта. В Запоріжжі не буде стабільності. Ну, ми ж знаємо, що війна почалася ще й за зради, за свої зрадили Україну. Багато в Запоріжжі було зради. Багато пасіонарів, багато талановитих військових, багато чесних людей, багато теж. Ну, в Україні всього багато. <laughs> Земля багата, багато зрадників. Так. Діти віддавати борги. Ну, що ви думаєте про борги? Місто Миколаїв. Бачите, який лабіринт? Місто Миколаїв під загрозою, я бачу. Бачите, якийсь лабіринт? Бо там теж багато зради. Люди за те, щоб трішки, трішки більше була пенсія, вони готові і мати, і батька своїх зрадити. За декілька долярів на пенсію. Багато зради в Миколаєві було, є. На жаль, багато пасіонарів, багато патріотів, багато нормальних, багато і зрадників. Ну таке, отаке, в Україні таке. Таке завжди було, при війні таке завжди, не тільки в Україні, скрізь по світі. Львів вітаю. Так. От, і ще я хочу, щоб ви запитали своє запитання. Що ви хочете запитати? Може воно політичне, може воно особисте. Я візьму дві карти. Одна, дві. Це перша, ця друга. Якщо ви маєте своє запитання, так? Задумайте, чи можна два запитання задумати, одне і друге. Перша карта отаке показує, і друга карта отаке показує. Ну, давайте порозмислимо, що говорить перша карта. Тут якийсь привід є, щось страшне на стіні. Це, знаєте, як Платон, його філософія печери. Так? Якщо людина бачить відбит, відбит на, на стіні печері від вогню, цей відбит не має, це не життя, це просто на стіні проекція. Це ідея печери. Лякають вас якийсь привід на печері. От. І ви лякаєтесь того, чого немає.
І ви не боїтеся того, що є. От тут такі, такі відповідь така. І а, друга карта, вона показує взагалі а, море, океан, вода. На воді стоїть софа. Так, стоїть софа на воді. Я не буду говорити диван, бо це з, з, з російської. Я краще вже скажу з англійської софа. Софа стоїть на воді. Хіба може софа на воді стояти? І, і ще тут є е, Т В, так? Т В є, чи це комп'ютер. І теж на воді. І хто це сидить на цій софі, і що він бачить там, і чому нестабільне життя, він не, не думає, де його реальність є. Він просто, його немає, він відсутній. Людина, яка сидить на софі, і вона не бачить, що навколо неї, вона відсутня від життя, дивиться в цей екран, і що вона там бачить? Нічого не бачить, бо він пустий цей екран. От, от такі дві карти, а ви собі самі можна порозмислити, що вони для вас означають. Я до вас дуже ставлюся з, з любов'ю, дуже хочу вам допомогти, як можу. Думайте самі, і мої розмови – це просто ми з вами на рівних, просто розмовляємо на тему, це нам допомагає прийняти вірні рішення, що стосовно вашого життя за часи війни. І нас не обдуриш, бо ми разом, ми вистоїмо і переможемо. До побачення.